На Житомирщині триває пожежно-небезпечний період у зв'язку з аномальною спекою на початку місяця. Аби не повторити сценарій минулих років з масивними пожежами в області, лісівники модернізовують техніку та способи виявлення загорянь. Як це відбувається, продемонстрували нам на прикладі однієї з філій столичного лісового офісу державне підприємство «Ліси України».
ДП «Ліси України» проводить заміну старої пожежної техніки на більш сучасну лісопожежну техніку, а саме лісопожежні модулі на шасі «Івеко», лісопожежні модулі з причіпними прицепами, модулями, і які розташовані саме на бортах Mitsubishi L200. Така техніка дозволяє максимально швидкий час добратися до пожежі і протягом пожежно-небезпечного періоду, а саме в світловий день, патрулює лісові масиви на випадок виявлення лісопорушників.
Порівняно зі старою технікою, нові пожежні автомобілі та пікапи мають вищу прохідність, кращі характеристики швидкості та маневреності, кажуть у підприємстві.
За два останні роки закуплено два пожежних автомобілі «Івеко», закуплено 16 лісопожежних модулів, 6 прицепів платформ, закуплено 1249 ранцевих лісових оприскувачів, 90 лісових плугів загалом, витрачено коштів на 29,4 мільйона гривень.
Серед потужного обладнання є найбільша єдина в Україні пожежна автоцистерна, яка вміщує 28 кубометрів води. Якщо поруч немає водойм чи іншого джерела води, то її буде доставлено на відповідну ділянку, а далі працюватиме сучасний мотонасос.
От такою мотопомпою можемо затушити навіть один квартал. Це до цієї мотопомпи тут BMW двигун, двохклапаний, чотирьохтактний. Дві людини може переносити таку мотопомпу з легкістю. Бачимо цистерну ємкістю 28 тонн води. Таку цистерну ми можемо наповнити за 18 хвилин водою, такою мотопомпою.
За словами лісничого, кожен лісовий масив оснащений пожежними водоймами – пірсами.
І ми одним цим пірсом ставимо мотопомпу, запускаємо з ним воду, рукава тут 1 кілометр, і тобто весь квартал ми можемо охопити лише одною мотопомпою.
Командний центр спостереження є серцем трирівневої системи моніторингу лісових масивів. У кожній філії є спостережний пункт, де відбувається щоденний моніторинг.
І моніторить ситуацію саме з цього центру. Є можливість спостерігати за лісовою пожежею за допомогою телевізійної системи спостереження. От як зразок, зараз іде спостереження за лісовими масивами. На інший монітор у нас виведена вся протипожежна інфраструктура, а саме пожежні водойми, Пірси, розміщення лісових пожежних станцій, пунктів зосередження пожежного інвентарю та квартальна сітка.
Також центр облаштований двома радіостанціями, які підтримують надійний зв'язок з підрозділами ДСНС та керівництвом підприємства. Загалом по ДП «Ліси України» встановлено майже 500 веж з відеокамерами.
Дана система була виготовлена спеціально для раннього виявлення надзвичайних ситуацій в лісових масивах. Тут іде влаштований далекоглядний японський об'єктив, за допомогою якого іде чітка картинка. Картинка йде онлайн зі сучасної матриці. Чудово цю всю систему доповнює електронна карта. Ось вона на цьому моніторі. Тут йдуть зображені всі лісництва. Як взагалі система працює? Ця програма передає інформацію про її азімут, і камера одночасно і синхронно обертається по колу, передаючи і показуючи взагалі напрямок.
Коли пожежний спостерігач помічає на екрані дим у лісі, то визначає координати займання і передає оперативним черговим на місцях.
У нас з 4 березня розпочався пожежонебезпечний період. До розпочатку пожежонебезпечного періоду у нас був резерв своїх кадрів, які ми вже у нас кожного сезону ми беремо людей. Це навчені вже люди до гасіння лісової пожежі. І як ми на сьогоднішній день у нас 6 лісопожежних таких станцій, як ми з вами сьогодні бачимо, і всі лісопожежні станції укомплектовані згідно штатного розпису.
Спостережні пункти філій контролюють ситуацію у режимі 24/7. На випадок масштабної тривалої пожежі лісівники мають пересувний командний пункт, обладнаний моніторами та оперативною інформацією, системою Starlink для безперебійного інтернету та побутовими зручностями. У разі виникнення пожежі задіюються пожежні бійці спільно з рятувальним підрозділом.
Першочергово ми спостерігали гасіння лісовою охороною, які прибули на мотоциклах, які патрулювали лісові масиви, застосовуючи бензомоторні ранцеві оприскувачі. Наступний етап черговий дав команду, щоб залучали лісові пожежні модулі, а саме на базі Mitsubishi L200 сучасного типу, які є швидкісні і більш потужні.
За 5 хвилин фахівці ліквідували таку пожежу, проте лісники закликають бути уважними та обережними в лісах під час пожежно-небезпечного періоду.
За порушення правил пожежної безпеки в лісах передбачається відповідальність відповідно статті 77 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А саме, А саме за порушення правил пожежної безпеки в лісах на громадян накладається адміністративний штраф в розмірі від 1530 гривень до 4590 гривень. Лісівників, <clears throat> повірте, вдосталь роботи. От, і звертаємося ще раз до людей, свідомих громадян. Ну, будьте свідомими, не паліть в лісі. Для цього ми маємо облаштовані спеціальні для відпочинку рекреаційні пункти, зони відпочинку, де ми теж вкладаємо немалі зусилля і кошти, щоб люди відпочивали.
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-TV.